Не згине творчість духа, поки жива земля, поки на ній живуть, поки природи глас людина серцем слуха, клопоти крамарські її ще не заб'ють. Не вмре поезія, поки душа бажає зирнути в ті краї, де око не сягне, і з меж вузьких порватися в безкрає, і зрозуміти все небесне і земне. Не вмре поезія, хоч людкість тіла стане про їжу тільки дбать, про дух забувши свій, потреба вищого бажання в серці стане і викличе в душі рої забутих мрій. І поки на землі ще є одна сльозина, поезія її нащадкам передасть. І поки на землі ще втіха є невинна, поезія в її ще радощів додасть. А якщо людкості зла доля присудила діждатися колись життя свого кінця, то буде на землі остання могила останнього співця.